Будинок дитячої та юнацької творчості визначив переможців конкурсу малюнків «Що для мене Україна?». Скільки було учасників та як визначали переможців, розповів В'ячеслав Севастьяненко.
Не перший вже наш захід в цьому місяці. Він продовжує нашу роботу в напрямку позашкілля, позашкільної освіти. Був оголошений до п'ятнадцятиріччя будинку дитячо-юнацької творчості конкурс «Що для мене Україна?». І всі бажаючі з п'яти до вісімнадцятирічного віку мали змогу прийняти участь в конкурсі. Брали участь багато діток різних вікових категорій. Загалом сімдесят малюнків ми отримали за цей короткий проміжок часу. Всі малюнки чудові. Видно, що діти старалися, вклали своє сердечко, душу. Тому нам малюнки дуже сподобалися, і конкурсній комісії було досить таки складно визначити переможця. Ну, визначили.
Керівник закладу порадив слідкувати за анонсами. Попереду чимало цікавих конкурсів. Переможці визначали за трьома віковими категоріями. Подарунки, грамоти та солодощі отримали всі учасники. Церемонія нагородження супроводжувалася виступами колективів Б Д Ю Т. Звучали патріотичні пісні та відомі хіти. Свої надбання презентували і декоративно-прикладні гуртки, науково-технічні тощо. Загалом на базі Б Д Ю Т працює понад п'ятдесят гуртків за чотирма напрямками навчання.